Жіночий верхній одяг George, курточка, в рукавчику резиночка присутня. Застібається на кнопочки та на блискавку. Збоку присутні карманчики з капюшончиком. Всередині підкладка, розмір 18, європейський 46. Утеплена на синтепоні. Тепла курточка, на рукавчиках манжетик з капюшончиком. Присутні карманчики застібаються. Застібаються на кнопочки, також додатково на замочок. На капюшончику хутро штучне відстібається. Розмір L. Збоку декорована з такими кнопочками. Пальтечко, на рукавчику резиночка манжетик. Карманчик застібається. Також два присутні карманчики. Застібається на кнопочки, також на замочок збоку, на кнопочках. Розмір М. Тепла курточка, манжетик, застібаються карманчики. З капюшончиком хутро штучне відстібається. Розмір XL. Вітровка парка, на манжетику рукавчики, карманчики так застібаються. І також можна використати. Присутній також карманчик застібається. Капюшончик додатково стягується, застібається на кнопочки. Всередині підкладка, є присутній внутрішній карманчик, не пропускає воду, розмір L. Жилетка застібається на кнопочки, також на блискавку. Присутні карманчики збоку, застібаються на замочок з капюшончиком. Капюшончик стягується. Розмір L.